31 працівник компанії «Феррекспо» цього тижня прийшов здавати кров до Кременчуцької станції переливання. Хтось здає вперше, а хтось це робить вже неодноразово. У Кирила перша позитивна група крові. Каже, перед донацією готувався.
Я читав, що не можна пити за 2 дні, не можна вживати жирну їжу. Ну і взагалі треба зранку поснідати та з добрим настроєм сюди приходити. Це вже моє другий раз я сюди приїжджаю з початку війни. Ну, вважаю, що таким чином ми можемо допомогти нашим героям, захисникам. Якщо кожен буде долучатись, так ми зможемо перемогти.
Медсестра пані Наталія пригощає людей сніданками перед процедурою здачі крові.
Перед донацією, щоб кров циркулювала в людини, обов'язково треба чай і печиво.
Із тими, хто здає кров вперше, лікарі спілкуються і контролюють їхній стан.
Первичных пациентов предупреждаю о якихось возможных последствиях, осложнениях. И чтобы у нас был контакт, чтобы вдруг что вовремя решить или донация, или оказание помощи, или что-то, ну, тактика яка дальше ведения.
До шляхетної справи долучилась і Світлана.
Это было мое желание. Я уже давно хотела, но не было возможности. Сейчас все звезды совпали, поэтому решила хоть чем-то помочь.
В цілому увесь процес донорства проходить швидко, а головне комфортно, каже жінка.
Подошли к регистратуре. Там нам заполнили бланк, выдали, и мы пошли, сдали кровь, где посмотрели, какая группа крови.
Яка у вас?
Третья.
Третя.
Да, ну, была третья отрицательная. Потом увидим, <laughs> поменялась или нет. Дальше мы идем обязательно к терапевту, который осматривает, который по всем пунктам, там все много вопросов, проверяет нас, мы отвечаем, подходим, мы не подходим. Вот. Потом в буфет пьем чаечек с печеньем и приходим сюда.
Ну і скажіть найголовніше про ваші відчуття. Боляче було, не боляче?
Богу, все хорошо. Я думала, что будет больнее. Нет, хорошо.
Добре себе відчуваєте?
Да.
До цієї процедури Світлана почала готуватися за кілька днів, дотримуючись усіх медичних порад.
На сайте FERREXPO есть перед сдачей крови, там полностью прописано, что можно кушать, что нельзя кушать, за сколько часов, как нужно себя поберечь. Там все детально описано, поэтому да, подготовились.
Чи хвилювались перед тим, як йти здавати?
Конечно, <laughs> конечно, потому что это в первый раз. Я еще не знаю, что это, как это будет происходить.
И дай бог, чтобы все было хорошо.
Ну, бачите, у вас в перший раз і ще й з інтерв'ю. Це такий бонус вам сьогодні.
Значимое событие. <laughs>
Двічі на місяць фахівці групи компанії «Феррекспо» поповнюють банк крові. І щоразу охочих все більше.
Наша компанія «Феррекспо» є соціально відповідальною, тому ми завжди допомагаємо нашим громадам. Особливо важливо це зараз, коли в нас війна. Як тільки надійшов запит від Кременчуцької станції переливання крові на нашу медико-санітарну частину, було прийнято рішення робити такі регулярні поїздки з нашими працівниками, добровільними донорами. Ми одразу скомунікували з ними через наші ще новинні портали. І люди почали відгукуватись. Це вже наша шоста поїздка. Загалом за цей час в нас вже є 120 донорів. Ми розуміємо, що їх кров зараз рятує життя наших рятівників, наших військових, тому ми робимо все можливе для нашої перемоги.
Медики станції переливання вдячні компанії «Феррекспо» за організацію процесу донорства на їхній території в стаціонарних умовах. Донації неабияк потрібні медичному закладу, тож лікарі закликають долучатись до подібних акцій. Наразі важливо збільшити запаси безпечної і якісної донорської крові.
Я хочу нагадати всім, що ми зараз живемо не в мирний час. І що йде війна, війна жорстока, є багато поранених і людей, які потребують, на жаль, переливання компонентів донорської крові. Тобто потреба в компонентах зросла в рази, ми повинні це розуміти. І навіть незважаючи на те, що кількість донорів збільшилася, за останні 5 років ми маємо найбільший показник, ми постійно дуже-дуже потребуємо нових і нових донорів, бо, ну, як я вже сказала, потреба дуже велика. Тому звертаюся і к мешканцям міста Горішні Плавні, і знову-таки к адміністрації вашого підприємства, що дуже сподіваємося на плідну співпрацю і в майбутньому, і думаємо, що будуть знаходитися люди, які, ну, будуть готові поділитися з іншою людиною частинкою своєї крові.
У станції переливання крові говорять, що нині є високий попит на всі групи крові, тому участь кожного є важливою. Якщо бажаєте врятувати чиєсь життя, приходьте на донацію.